Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні я знаходжуся у не дуже приємному місці. Тут дуже темно і, якщо чесно, трішечки лячнувато. Або навіть не трішечки. Дивіться, це лабіринт, у якому я вже був. І, ви бачите? Олень! Він стрибає там у темряві по цьому лабіринту, а я стою під ось цим ліхтариком маленьким і намагаюся тут вижити. Отже, моя ціль на сьогоднішнє відео... Які ж він звуки видає там? Це просто якийсь жах. Моя ціль на сьогоднішнє відео – піти у той лабіринт і підпалити там 5 багать. Ось так. Якщо я зможу їх усі знайти та всі підпалити, то я виграв цю гру, це випробування і все таке інше. До речі, як ви знаєте, олень боїться світла. Якщо він занадто близько підійде, то він нападати не буде через те, що тут світло. От. Через ліхтарик не знаю, але ліхтариком можна ще не завжди встигнути на нього посвітити. Тому будемо дивитися, як там що буде виходити. Пропоную одразу пірнати в лабіринт і полетіли. Зараз будемо дивитися. Потрібно знайти 5 багаті. Він же біжить десь близько. Тут ні! Ні! Перша спроба закінчилася буквально за 3 секунди. Я зрозумів. Так. Окей. Давай сюди. Давай сюди, сюди, сюди. Побігли, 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 побігли. Повний вперед. Повний вперед. Тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Треба кудись забігти. Якомога далі, якомога далі. Давай сюди. О, багаття. Серйозно? Так. Перше багаття, все. Я тут у безпеці, друзі. Опа. Будемо сидіти тут обережно. Зараз ми почекаємо, поки цей олень заспокоїться там. Дивіться, тут ще череп валяється. Ще один череп. Ще череп. Купа черепів. Ще 4 багаття лишаються десь всередині цього лабіринту. Там олень стоїть. Тихо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Повний вперед, повний вперед. Треба. Давайте, знаєте що? Спробуємо зараз до вежі дістатися. Подивимося з цієї вежі, може там буде трішечки краще видно. Може я зможу помітити багаття? Так, а ну сюди, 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 ні, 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 ні. Я чую, як він цокає своїми оцими копитами. І мені це не дуже подобається. Так, тихо. Обережно, головне тут ще не заплутатися, це він там був. О, ні. О, ні. Глухий кут, глухий кут, глухий кут. Так, а тут не глухий кут. Де вхід? Вхід? Де вхід? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не можу знайти. Не можу знайти, як сюди. Єс, все. О, швидко!
Опа. Дивіться, він прямо там. На вежі стоїть. Так, ну ми то почекаємо тут, поки він зникне. Він зникне? Так, він зістрибнув, він зістрибнув, швидко підпалюємо багаття. Давай, багаття! Yes! Все, розпалили багаття. Чудово, опа. Злякався і втік, от бачите, як я й казав. Нічого собі. Отже, перше багаття було десь ось там, де таких 9 штук є. Друге багаття у нас на вежі. Де ще 3 багаття. Я думаю, що одне може бути десь тут, отут. Може десь тут ще, або тут. Так, давайте дивитися. Я поки що нічого не бачу. Поки що нічого тут немає. Від багаття відходити не будемо. Відпочинемо трішечки на цій вежі. О! Алло! Воно згасло! Ви бачили це? Воно згасло! Капець! Треба за цим слідкувати. Так, ну я не знаю, давайте я спробую туди тепер дістатися. Я думаю, що багаття може бути там ще. Стрибаємо? Полетіли? Ава, сюди. Сюди, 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 сюди. А тепер повний вперед. Починаємо бігти. Так, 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 так. Де він? Я чую такі важкі кроки. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Багаття. Багаття, будь ласочка. Yes! Третє. Я вгадав, воно було тут. Ще два багаття. Десь всередині цього... О, лабіринту! Він тут був увесь цей час. Нічого собі, диви. Як він? Іди геть. Геть іди звідси. Фу, я навіть не знаю, що мені... Опа, так, тихо. Я навіть не знаю, як мені тепер звідси втекти. Давайте сюди. Так, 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 так. Кудись сюди будемо бігти. Зараз у цей кут спробуємо добігти. Так, давай, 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 давай. Все, дивіться, я просто в самому куті. Тут є щось, ні? Будь ласка, багаття, будь ласка, багаття. Ні, нема. Ні, нема нічого. Так, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забираємося геть звідси. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Я зрозумів, треба бігти швидше. Треба бігти швидше, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Я тут як змія просто ковзаю посеред цих стін. Так, сюди, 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 сюди. Ні, начебто відірвався, або ні. Я його бачив, я його бачив. Так, де я? Куди бігти? Ні, тут глухий кут. Так, сюди. Сюди, туди, куди бігти? Сюди, давай сюди. Так, а тут нічого немає. Погано. Дуже, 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 дуже все погано. Я його бачив. Я його бачив, застряг. Ні, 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 ні. Ні, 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 тихо. Так куди ж тут лізти? А! Все, добігався.
Добігався, друзі. Це капець. Ось він. Він вже сюди біжить. Так, окей, давайте, я не знаю. Давайте сюди. Полетіли, полетіли, полетіли. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз будемо бігти ближче до центру десь. Ближче до центру, це десь сюди. Так, напевно, це десь сюди. Так, тепер сюди, сюди. Де тут воно може бути ще? Він прямо там був. Ого, ого, ого. Ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Багаття, багаття, багаття. Ні, я його підпалив і помер. Підпалив четверте багаття і помер. Капець. Так, давайте під ліхтарик сюди. Це дуже-дуже, <laughs> дуже не цей. Вдача не на моєму боці. О! Дивіться, він прямо в воду стрибнув. Що, води захотів або спекотно йому дуже. Так, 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 так. Давайте до вежі знову. Давайте знову до вежі. Я хочу подивитися, де ще може бути багаття. Так, сюди, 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 сюди. Ми знайшли ліворуч, там, де таке місце було вільне. Потім в центрі було ще багаття. Потім було багаття, де ще? А, ще тут між... Де? Я не знаю, як назвати це місце. Так, добре. Зараз біжимо сюди. Сюди, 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 сюди. Повний вперед, повний вперед. Плюс-мінус рухаємося ось у цьому напрямку, і ми повинні дістатися до вежі. Я вже запам'ятав дорогу, як туди бігти. Так, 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 так. Ні, тут глухий кут буде. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Швидко, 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 швидко. Все. Фу! Всередині вежі. Так, чудово. Залазимо нагору. Так, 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 піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. У мене ще залишається одне багаття, яке я не знайшов. Було одне отут, одне... Він мене біля багаття прямо вдарив, капець. Так, ну одне було отам, отут було, отут було, отам було. Отут я ще нічого не знаходив, тому давайте зараз якось будемо тут щось шукати. Застрибнемо десь звідси і будемо дивитися у цьому лабіринті, що тут, де тут. Ну давай, добре. Ой, він вже сюди дострибав майже, капець. Так, стрибаємо сюди. Так, стрибаємо сюди. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо обережно. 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 Так, тихо. Тихо, тихо. Я зараз, давайте, знаєте що? Я вимкну ліхтарик і буду <gasps> повзати тут! Так, окей. Ха, моя стратегія була хибна, вона не спрацювала. Нічого собі. Слухайте, я думаю, що цей олень не просто так там стоїть, він там щось охороняє. 100% він охороняє десь тут. Обережно. Обережно, обережно, обережно. Давай сюди. Оп, оп. Він десь тут охороняє ще одне багаття, яке я ще не знайшов і не підпалив. Тому давайте дивитися. Давайте дивитися, де воно тут може бути. І тут воно взагалі чи ні. Тихо. Тихо, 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 обережно. Обережно. Я не знаю, де він, але поки що я його не бачу.
Побачив, побачив, побачив. Ні-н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 і. До побачення, до побачення, до побачення. Глухий кут, ні. Так, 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 сюди, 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 тут. Ні, не тут, тут, тут. Де багаття, де багаття, будь ласочка. Багаття! Капець. Знову він мене спіймав. Від нього просто неможливо втекти. Так, давайте я біжу. Зараз до середини десь і там застрибуємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тікаємо сюди. Сюди, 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 сюди. І отак. Обдурили його. Обдурили його і біжимо. Біжимо, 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 біжимо. Вперед, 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 вперед. Потрібно знайти ще одне багаття. Я взагалі не знаю, де воно може бути. Так, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тут нема. Тут теж нема. Так, окей. Куди йти? Куди йти? Сюди? Давайте сюди або сюди. Куди? Багаття! П'яте! Yes! Підпалив! Все! Він мене знову схопив! Здається, він... Я не знаю, він... Може, воно там ще не розгорілося на той момент. Він мене знову схопив, коли я підпалив багаття. Але це було п'яте, і я його підпалив, друзі. Це означає, що я переміг. Обережно, обережно. Прямо тут, дивіться, ходить оцей олень. Який це жах, слухайте. Фух, і нарешті це все закінчилося, бо я не знаю, скільки б я ще витримав бігати у цьому лабіринті, це реально дуже важко. Я хочу сказати, що це кінець цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. І якщо сподобалося, як я бігаю у цьому лабіринті, то пишіть в коментарях, до речі. І можете ще лайк поставити і підписатися на канал. З вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!